Настя вдягнута, я навіть не буду обурюватись. М'язи болять. Скітурщики. Я тепер як інвалід. Ай, о! Зупиніться перед моєю дупкою. Це от сноубордіст. То і файно. Я провтикав камеру. Вірте в людей. Був гарний світанок, ми попили кави. Зараз ідемо снідати.
Бо треба з 8:30 вже якнайраніше бути на трасі.
Да. Іти катати, поки гарний сніг, вельвет. У нас отакий от номер. Ми швидко прибрали, щоб було більш-менш. Є для субаренди ліжко. Тут стіл, це я, шафа, ванна, туалет присутня. Все є, щоб не померти і переночувати, хоча б у мене ніс набитий, вчора знов злізу.
А я зараз під час сніданку буду зашивати рукавичку Дімі.
Порвався середній палець. Набрали смачненького, всього потрохи. Настя задоволена.
Я не задоволена, що Дімі не подобається кудись.
Да, бо сіла в сусідньому будинку, да. Перце от. Ледь дійшов і знайшов.
Але сніданок смачний.
Ще не пробував.
Смачний.
Це просто картопля.
І сосиска.
Ілюха приєднався до нас. Настя вдягнута. Йдемо на перший підйом, вже поїли, не страждаємо, всі задоволені. Я навіть не буду обурюватись. Хоч згадала. Це ми їдемо по другій, переїжджаємо на п'яту. Настя наче потрохи розминається. А я тренуюсь лівою вперед їхати. Ну і мені це важко, так само, як людині, котра тільки там вчиться їздити. Але що поробиш? Так, щось дуже повільно йде спуск. Настя втомлюється, бо стоїть або на носках, або на п'ятках, загрібає хвостом. Я їй намагаюсь пояснити, а вона от починає, у мене м'язи болять. Я їй кажу, в тебе болять, бо ти неправильно стоїш і загрібаєш. А вона пробує, трішки виходить, бо потім знов продовжує по-своєму. Хоча вчора ще їхала в 3 рази краще. Ну, я тут сиджу на горку, трішки заїхав.
Дивлюсь, дивлюсь, як люди летять вниз. Заїхав на довгу, чекаю м'ятку. Зараз будемо їхати. Пушки працюють, надувають, може навіть завтра 15-ту відкриють. І на ту сторону можна буде проїхати, але це не точно. Ну, люди вже там прориваються і так їдуть навпростець.
Start it up.
Я вже з Ілюхою тут катаю. Настя кинула нас, чи ми її кинули, не знаю, як правильніше. І катає там, мабуть, на сьомій. Зараз на 14 поїдемо потрохи. Уже четвертий день важко, але ми тримаємось.
This is lit.
П'ємо каву?
Не планом.
П'ємо і не їмо.
Я спустився, знайшов Настю, вона тут чекала. Я тепер як інвалід шкандибаю, бо коліно, те, що в мене в'їхали, трохи побалює.
Ти запам'ятав його обличчя?
Та запам'ятав, але оце от шукати його.
Ти знаєш, кому треба здачі дати?
Коли їду нормально, а коли от встаю, сідаю або, ну, типу, згибаю, то таке побалює. Фу, тому, можливо, я на сьогодні накатався вже, а можливо, ще кілька разів спущусь, може, з Настю трохи поїжджу. От, а ти що накатала?
А я трохи покатала, але поки місію не закінчу свою. У мене набрати 20 плюс, 20 плюс км на годину.
Місія? А скільки зараз?
18.
Це швидкість чи загальний кілометраж?
Да. Ні, максимальна швидкість.
Ну, треба ще старатись.
Мені по швидкості треба.
Треба старатись, да. Людей дофіга, неділя. Нічого не відкривали, все розмазано вже в 12 льот, купа наркоманів катається, все, блін. Якась непонятна. Ай, о!
Ого. Давай борт.
Що у нас тут? А у нас тут верх сьомої. Моє коліно дало довго жити, но коли стою, їду просто і не виділуюсь, то норм. А якщо починаю щось крутити, стрибати, то тоді боля-боля. І коли по сходам іду вниз, розгинаю, ну, коротше, м'яз там забитий нормально. Будемо пити льодяні коктейлі.
Так, на приємному сніжку закінчу.
О, це клас. Оце кирпич. Бачите це? Да. Так от треба, типу, зупиніться перед моєю дубкою. А ну, їдь сюди і зупинись тут. Ну ти вже набагато краще їдеш. От зараз класно, правильно, все. Лайкосик. І Настя круто їздить.
Вже нормально, вже краще.
Да, вже нормально, да. Да. Я вже майже не чекаю, коли в свічі їду. То і файно, їдемо далі. Стрипи поїхали. Пролітаєш на камеру, да.
Ми з Настю їдемо удвох прям майже як в захід сонця. Вона вже швидше, коли не дрейфить. Я у свічі їду, тренуюсь. Тільки що навіть у поворот зайшов. Людей, звісно, дофіга. На довгій тут молоко. Треба їхати вже вниз. Ми з Настю роз'їхались. Коліно дає знати, втомлений, що аж з підйомника нормально не міг злізти з довгої. Це вже прецедент. Жах. Ну, нічого страшного. Лечу вниз по гарноті такій. Оце от сноубордист. Сноубордистка. Тобі сподобалось?
Так.
Різдвяне диво. Я провтикав камеру на першому схилі, оце ж коліно, що пошкодив трохи. Їхали додому, останні спуски, я думаю, ну зараз фінтану тут, от, зроблю 180 зі схилу. І впав із-за того, що коліно схопило. І в мене в той час з кишені моєї нагрудної, де лежала камера, вона вилетіла. А я помітив уже там за поворотом, повертаюсь вниз, нагору, вверх, проїжджаю, знаходжу тільки ключик, ну цей от, а камери немає. Я думав, все втрачено, а я ще матеріал за вчора не скинув. Там такий захід сонця, просто бомба був. Фу, так огорчився, а Настя каже, треба піти і...
В інфоцентр зараз і сказати, що у нас втрачена камера.
Да.
Так що лишила я Діму з його хворим коліном, побігла в центр, залишила контакт, повертаюся до Діми на півдорозі, вже дзвонять, кажуть: "Анастасія".
Да.
Я кажу: "Камера".
Ми знайшли вашу камеру, да. Я взагалі, ми в восторгі, просто лайкосик. Напишіть в коментах, що ви, як вам це.
Це чудово.
Ну, різдвяне диво, чудово. Вірте в людей, отак от. І, да, і самі от, робіть так, як хочете, щоб потім з вами поступили, то чиніть так само, як хочете, щоб з вами чинили.
І будьте самі такими людьми. Так, і ще камеру варто кудись на шнурочок хоча б.
Все, тут, да, і на шнурочок камеру чіпляйте, все, не вимикаємо бо темно.